Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. З одинадцятого січня шістнадцятирічні українці замість паперового внутрішнього паспорта отримуватимуть пластикові ай ді-картки. Оформити біометричний документ, що посвідчує особу, можна у понад трьохсот відділеннях Державної міграційної служби. Що для цього потрібно та коли документ із чіпом замінить свій паперовий аналог у решти українців, з'ясовували наші журналісти. Григорій Кузьменко – один із перших, хто вже ніколи не триматиме в руках паперовий паспорт громадянина України. Про переваги цього документу хлопець дізнається вже на місці від журналістів і таких самих десятикласників, котрі сьогодні прийшли у Д М С за паспортами єврозразка.
Я не знаю, просто тому що я не отримував ще паперовий паспорт. Я не можу сказати, чим він іменно в оформленні, як, як його роблять, чим він швидше, чим він краще, але ну, мені здається, що поки що ніяких проблем з ним не було у мене. Максимум, що зробив, там неправильно номер указав, <laughs> указав свій, коли казав номер, цифру наплутав. А, а так взагалі нічого такого.
Ідентифікаційна картка повноцінно посвідчуватиме особу, документ матиме чіп, на якому зберігатимуться біометричні дані. Зокрема, цифровий підпис і відбитки пальців планують додати пізніше. ай ді-картку оформлюватимуть безкоштовно тим, хто отримує паспорт громадянина України вперше.
С внедрением электронной системы мы э, приняли решение о том, что мы начинаем переходить на электронные документы. Это не просто пластик, в нем содержится чип, э, защищенный чип, на котором записана тоже э, та же информация, что нанесена на карточке, на внешней ее стороне. И записана цветная фотография, ваш оцифрованный, ваша оцифрованная подпись. И мы предусмотрели о том, что после принятия законопроекта туда будет еще И будет возможность использования электронной цифровой подписи, чтобы это был документ не просто кусок пластика, замена бумажного на более защищенный, а о том, что это, его можно было использовать и использовать в очень широком, в том числе и дома.
У Державній міграційній службі запевняють, процедура оформлення паспорта нового зразка не складна.
Для шестнадцатилетних она очень простая, мы сделали достаточно понятный и простой. Гражданин, кому исполнилось шестнадцать лет, должен взять свое свидетельство о рождении. Мы рекомендуем взять паспорта, ксерокопию паспортов родителей для ускорения процесса идентификации, уточнения места жительства, потому что в свидетельстве о рождении не указано некоторые вещи. Но это рекомендованная практика. Если э, человек не принес, это не проблема, ему э, оформят э, ай ди-карточку. Сама процедура простая. Человек садится, он не заполняет никаких анкет, он не пишет никаких заявлений сейчас. Он садится на место, его фотографируют, он э, подписывает на специальном устройстве, ставит свою подпись, э, распечатывается анкета, он проверяет все свои данные и ставит подпись, что он оформлен. Все дальше происходит в электронном виде, и через э, какое-то время мы вас пригласим э, на, уже на, на процедуру выдачи.
Розпочати видачу ай ді-паспортів з нового року було однією з умов візової лібералізації з Євросоюзом. Проте поки що отримати паспорт у вигляді чіпованої картки можуть лише українці, для яких цей документ є першим. Відтепер хотинці зможуть отримувати закордонні паспорти, не виїжджаючи за межі міста. У Хотині після капітального ремонту запрацювало приміщення районного сектору Державної міграційної служби. Які послуги люди зможуть отримати на місці та що планується запровадити на Хотинщині у нашому наступному сюжеті. Нині Хотинський районний сектор У Д М С в Чернівецькій області надає адміністративні послуги імміграційній сфері близько сімдесяти тисячам жителів району. Проте, аби оформити закордонний паспорт, хотинцям доводилося їздити до сусідніх райцентрів.
Раніше в цьому приміщенні знаходилась міграційна служба, і тут надавались послуги виключно по внутрішнім паспортам, і були дуже і дуже жахливі умови.
Тепер очікування в оновленому приміщенні не псує нерви та настрій відвідувачам.
Не потрібно нікуди їхати, це дуже зручно. Раніше ми їхали навіть в іншу область, щоб е, отримати закордонний паспорт, а в інший район, витрачали на це час. А зараз е, я неподалік живу, е, прийшла, чи мені потрібна приписка, чи от скоро я буду замовляти паспорт своїй дитині, їй виповниться шістнадцять років, то Я думаю, що я прийду і я отримую його без всяких питань. Е, Мається на увазі, що, ну, сюди приємно просто зайти.
Для проведення капітального оновлення та поліпшення умов прийому громадян було виділено майже один мільйон гривень. Проте місцеві урядники планують уже наступного року повернути ці кошти до міського бюджету.
Із першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року кошти, а це є три платежі, це за бланк паспорта, мито державне і послуги Д М С. От саме дві послуги, мито і послуги Державної міграційної служби, е, поступають на в бюджет міста Хотина.
За словами очільника міграційної служби Чернівецької області, за таких умов місцевий бюджет Хотинщини від початку року вже отримав майже шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Хотинський районний сектор управління Державної міграційної служби – це вже п'ятий район та десята точка на мапі Чернівецької області, де буковинці можуть отримати закордонні паспорти. У новорічні та різдвяні дні на відвідувачів центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс» чекав подарунок – святковий розіграш призів. Його провели серед тих, хто вже скористався послугами підприємства і оформив паспорт для виїзду за кордон. Співробітники центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс» разом із своїм партнером-туроператором відзначали та нагороджували переможців новорічного розіграшу. Для того, щоб стати його учасником, достатньо було оформити закордонний паспорт для себе або своєї дитини. Роздавали подарунки у столиці в двох центрах обслуговування – на лівому та правому березі. У паспортному сервісі в торгівельному центрі «Апетит» на Осокорках вирували справжні пристрасті.
Свій час колись я давно оформляла закордонний паспорт. Ну, порівняти це вже неможливо. Прогрес іде вперед. Я раджу всім сюди завітати, і маса задоволення, маса приємних людей, приємних вражень. Я взагалі раджу всім пережити такі приємні хвилини і скористатися і сервісом, ну і можливістю.
А переможниця розіграшу, що отримала свій подарунок у столичному паспортному сервісі на бульварі Шевченка, двадцять сім, навіть не очікувала на виграш.
Спасибо вам огромное. Ну, я получила все, что я хотела в этом году. Ну, сертификат был не запланирован, но вы все мои мечты сбываются. Высшие силы меня слышат. Спасибо вам.
Європейський сервіс оформлення документів для виїзду за кордон доступний кожному українцю у двадцяти одному регіоні України. Паспортні сервіси залишили у минулому довгі черги та паперову тяганину під час оформлення документів.
Е- Мне кажется, если бы я не воспользовалась этим сервисом, эмоций бы было много. Так как мы помним э, советские времена, очереди, здесь все всегда с улыбкой, мои нервы в покое, вы мне <laughs> обеспечили и отдых, и паспорт. Я всем желаю, приходите сюда, получайте паспорт с улыбкой, с экономией времени.
Что еще можно пожелать? Это лучшее, что движемся в Европу, вот вам европейский сервис. Супер здорово.
У регіональних центрах обслуговування громадян також нагороджували переможців всеукраїнського розіграшу призів. Окрім щирих посмішок від працівників паспортного сервісу та туристичної компанії, вони також отримали свої подарунки. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам миру та добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.